Radio UA Chicago.
Отже, Наталю, розпочинай. Що ж там нарешті чути?
У пропагандиста Соловйова сталася істерика через приїзд Алли Пугачової до Росії. Він її називає «тварюка, лушпиння і мерзота». Як відомо, днями артистка повернулась до Російської Федерації, аби побувати на похороні свого друга, модельєра Валентина Юдашкіна, а Соловйов вибухнув емоціями стосовно того, як Пугачову взагалі пустили до Росії і не покарали за її позицію.
Тут, до речі, також є цікаве питання, як взагалі ставитися до цих артистів, як Пугачова і Галкін. З одного боку, вони ж нібито засудили російське повномасштабне вторгнення, а з іншого боку, вони продовжили свою діяльність на теренах Росії ще з 2014 року, коли тривала так звана АТО або ССО, як то завгодно не називали, але це була все рівно війна.
А як ставитись до українських співаків, які їздили на корпоративи до бізнесменів російських і теж там виступали, і які не можуть зараз взяти участь в Євробаченні, тому що вони виступали у російських бізнесменів?
Аналогічно, негативно, прискіпливо, негативно. Але чи росіян можна порівнювати тоді з нашими тими, так скажемо, напевно, зрадниками? Чи вони однакового рівня?
Ну, дивіться, давайте наразі ми їх не будемо порівнювати, але Пугачова це таки є росіянка, правильно? І як ставитись до неї? Ніяк, вона є росіянка.
Та, хороших русських немає. Хороший русський, мертвий русський. Також в РФ знову масштабна пожежа, горять склади з легкозаймистими рідинами. Роботи із локалізації пожежі ускладнює, власне, робота ускладнюється вітрами і погодами, яка там зараз існує. Місцевим жителям радять уникати знаходження на відкритому повітрі, не відчиняти вікна та використовувати маски та респіратори.
А тим часом на території Ільського нафтозаводу в Краснодарському краї знову неспокійно. Як повідомляють РосЗМІ, завод був атакований безпілотником, після удару якого почалася пожежа.
І на Росії згоріло село. Природна пожежа знищила вщент половину будинків у Успенці, що під Тюменню. Вогонь не могли приборкати цілий день, а правоохоронці обіцяють надати правову оцінку бездіяльності посадовців, відповідальних за пожежну безпеку. На другому відео, ми його переглянули, звичайно, там була жінка на колінах із іконою проти вогню. Держава могла б врятувати цілий населений пункт, але надто зайнята запуском дронів і ракет по Україні.
Наполеон почув наші молитви. Також у Москві традиційно нічого нібито не відбувається, але тим часом пожежа почалася в адміністративній будівлі, після вогонь перекинувся на магазин та автосервіс, які досі палають.
І радник голови Офісу президента Михайло Подоляк пояснив причину зростання кількості аварій на підприємствах Росії. Отже, коротко, зростання Процесів на залізницях і критичних підприємствах Росії прямий наслідок. А саме чого? Наростання управлінської слабкості держави, втрати силового контролю за регіонами, появи агресивних і воєнізованих протестних партизанських груп у Російській Федерації і руйнування сакральності інформаційної недоторканості каналу Путіна.
Саме так Росія втрачає свою силу і втрачає контроль над регіонами, і це, власне, може призвести до розпаду самої, нібито російської так званої імперії. Чи це буде так, ну побачимо, але для того все роблять можливими, перш за все, і наші патріоти, наші герої, які невпинно воюють і ведуть боротьбу на наших територіях. По-друге, це і наші партизани, і по-третє, це їхні власні громадяни, які, власне, подекуди вже проявляють своє незадоволення чинною владою. Тому з таких трьох сторін будемо, власне, ставити коліно на коліна, де вона, в принципі, стояла все своє життя.
Ну, а те, що там, в принципі, на Росії палає кожного дня, від цього можна тільки порадіти, насправді, позловтішатися, так.
Потішитись.
І, до речі, там їм давали рекомендації не відкривати вікна, це все, якщо нас хтось слухає, то забудьте про ці рекомендації.
Ні, Наталія, я з вами не погоджуюсь. Давайте тут почнеться дискусія. Вікна закривати, двері закривати, газ відкривати і чекати. Це є найліпша формула для всіх росіян.
Radio UA Chicago.